Давно шукаєте стильне дзеркало з лед підсвічуванням? Обирайте лед дзеркало Карнет. Дана модель має фронтальну та декоративну лед підсвітку, яка чудово буде пасувати для будь-якого інтер'єру. Колір обох підсвіток ви можете обирати самостійно. Він може бути нейтральний, теплий або холодний. Зараз діє спеціальна пропозиція: знижка двадцять п'ять відсотків на дзеркало Карнет з фронтальним та декоративним підсвічуванням. Сенсорне керування та додаткові функції, такі як годинник та термометр, сенсор ввімкнення вже встроєні. Додатково по акції можна замовити збільшувальну лінзу з підсвіткою або без. Доставка кур'єром здійснюється по місту Дніпро до вашого дому. Також відправляємо товар по всій Україні у відділення Нової пошти. Відправка товару здійснюється по предоплаті. Залишок за товар вносите при отриманні. Для замовлення зі знижкою переходьте за посиланням на сайт.